Знаєте, ви маєте повірити в себе. Я здивований, що ви не вірите, що зміни в нашій країні можливі. Ви не вірите, що Україна може бути не той, що постійно стоїть з протягнутою рукою, а той, що сама створює і робить дива. Якщо ви не розумієте, чому ви в це не вірите? Ви ж бачите, як українці в радикальних умовах здатні творити дива. Якщо створити країну, де українці отримують максимальну свободу, то таких див стане більше. Ми реально здатні створити дуже квітучу і потужну країну, яка не лише економічно дожене Росію, але й пережене. І все, що для того треба, це створити нову країну, де буде мінімальна кількість чиновників і максимальна свобода для людей і ведення бізнесу. Тоді люди самі, ви самі здивуєтесь, як вони все розбудують, як вони набудують різних технологій для нашої перемоги. І це дійсно відбудеться.